Тепер ставлю кришку. Так згинаємо. І щоб капуста вверх не підходила і не окислялася. Вливаю розсолу. Отак закриємо всі банки. І треба ставити їх в холодне місце. Тоді вона добре зберігається. Капусту е, не треба давати, щоб вона добре скисла, тому що зараз вона ще буде докисати легенько, навіть в холоді. І коли у вас залишиться розсіл, розсіл треба буде злити в окрему банку, тому що е, вона може ще втягувати цей розсіл, і треба буде того розсолу е, доливати, так, щоб була повна банка.